Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, чотирнадцяте листопада. І у нас математика. На минулому занятті ми запам'ятали склад числа п'ять. п'ять – це один та чотири. п'ять – це два та три. п'ять – це три та два. п'ять – це чотири та один. п'ять – це п'ять та нуль. А сьогодні ви дізнаєтеся, що ж таке задача і з яких частин вона складається. Раніше ми вже вирішували багато задач про тварин, листочки, квіточки. А що ж таке задача? Задача – це маленьке оповідання. Задача складається з чотирьох частин. Це умова, запитання, розв'язання та відповідь. Перша частина – умова задачі. Наприклад, на дереві сиділо два горобчика. До них прилетіла одна синичка. Це умова задачі. Це те, про що розповідається. Друга частина – це питання. Що нам потрібно узнати, яке число нам потрібно встановити? У цій задачі питання, скільки на дереві стало птахів? Після розв'язання задачі на запитання ми зможемо дати відповідь. Отже, на дереві сиділо два горобчика, до них прилетіла одна синичка. Скільки було горобчиків? Два. Скільки синичок прилетіло? Одна. Нам відома кількість горобчиків і синичок. Це умова задачі. Скільки ж стало птахів? Як відповісти на це питання? Невідому кількість можна знайти. Як? До двох додати один і одержимо три. Це розв'язання задачі. Яку відповідь одержали? Відповідь три пташки. Це і є відповідь нашої задачі. А тепер давайте спробуємо скласти і розв'язати задачу за картинкою. Подивіться, на годівниці сиділо три синички. До них прилетіла ще одна синичка. Це умова задачі. Питання яке?
Скільки всього на годівниці стало пташок? Якою дією розв'яжемо задачу? Так, додаванням. Складемо розв'язання задачі. три додати один дорівнює чотири. Як сказати відповідь? Відповідь стала чотири пташки. Отже, малята, запам'ятайте, задача – це математичне висловлювання або маленьке оповідання, в якому є числа не менш двох. У кінці такого оповідання ставиться запитання, яке потребує визначення кількості, тобто рішення. Запитання починаються питальними словами «скільки» або «наскільки». Дякую, малята, ви добре все запам'ятали. Малята, ми вже знаємо об'ємні геометричні фігури. Це куля, куб та циліндр. Подивіться на картинки, форма яких предметів схожа на кулю. Так, це глобус та м'яч. А які предмети нагадують куб? Коробка та пуф. Які предмети нагадують форму циліндра? Чашка та свічка. А залишилися ще ріжок морозива, ковпачок іменинника, склянка та пожежне відро. Як називається така форма? Ця форма називається конусною, а фігура називається конус. Відмінною особливістю конуса є те, що він з певного положення може котитися. У нього є кругла основа, тому він може стояти на столі. Також у конуса є вершина, тому його не можна перевертати і ставити. Конус є об'ємною геометричною фігурою. А що ж спільного у циліндра і конуса? Основа конуса подібна основі циліндра, вона кругла.
Але у конуса є вершина. Отже, тепер ми знаємо такі об'ємні фігури, як куля, куб, циліндр та конус. Пропоную уважно роздивитися всі предмети вдома та на подвір'ї та знайти серед них ті, форма яких вам нагадує конус, та сфотографуйте їх. Малята, на минулому занятті ми заповнювали порожні віконечка у хитрій таблиці. Чому вона була хитра? Тому що в неї були порожні клітинки і нам потрібно було знайти відповідну фігуру. А сьогодні я пропоную ще цікаві завдання. Ось у мене у першому квадратику є м'ячик. Потрібно збільшити його розмір і намалювати у квадратику праворуч. А ось намальовані три фігури. Давайте їх назвемо: трикутник, квадрат і круг. Поміняйте їх місцями і намалюйте у порожньому квадратику. На малюнку ми бачимо горішки. Порахуйте їх. А тепер збільшіть їх кількість на один і намалюйте праворуч. А це листочок. Зменшіть його розмір та розфарбуйте у жовтий колір. Дякую, малята, ми легко впоралися з завданнями. Пропоную намалювати будь-які предмети, а поруч намалювати їх збільшеними за розмірами або зменшеними, збільшити їх кількість на один. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати. І ви дізнаєтеся про склад числа шість. До зустрічі!